Замість того, щоб увійти і розпитати у ка пе теплопостачання міста Одеси про початок опалювального сезону, ми, несолоно хлібавши, виходимо звідти, тому що нам не дозволили ані зайти, ані познімати. Дуже довго багато начальників вирішували нашу долю і все-таки зійшлися на тому, що не треба нам заходити в теплопостачання і розпитувати, як там справи. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. З початком опалювального сезону ідемо розпитаємо, чи людям тепло в Одесі. Опалення вже включили, тепло в квартирі?
В неділю.
Тепло?
Так, відносно. От як моя рука, десь градусів тридцять п'ять радіатор.
Зараз плюс п'ять. Ну, поки ти йдеш, ніби не дуже холодно. А коли воно ближче до нуля і в тебе холодильник вдома, а ти платиш... Скільки ти платиш? За місяць. Кілька тисяч ти платиш. Якщо тепло, воно це нічого. А якщо холодно, кілька тисяч... Пх. Чи вас вже включили тепло в квартирі?
Вот я живу на Ришельевской тридцать лет. Я имела постоянно проблемы и вызывала, потом сама отключилась, сама все сделала. Были большие проблемы, конечно. Дорого это все, но зато я сделала сама и не имею никакого, извините за выражение, геморроя.
У вас опалення включили вже в квартирі?
У меня гэ вэ, когда хочу, так включаю.
У вас тепло вже включили в квартирі?
Не індивідуальне опалення.
Самі перейшли чи завжди було?
Завжди було.
Люди розумні не покладають надії на теплопостачання Одеси, ставлять собі автономне. Вас включили тепло?
О, так, включила.
Тепло?
Ні.
Тобто ви платите, але вдома холодно?
Ну, там лічильник стоїть, воно менше нагорає.
Скільки в середньому за місяць за опалення?
Ну, до тисячі.
До тисячі, але ситуація різна. В когось тепло, в когось не дуже тепло, в когось взагалі позаливало. Ми точно знаємо, що в центрі неодноразово розкопували, наприклад, на Олександрівському і міняли труби. А, але щось там явно не в порядку, тому що от люди скаржаться. Не тепло, не тепло.
Женщина звонит, пенсионерка, восемьдесят лет, сахарный диабет, живет на двенадцатом этаже, проблем нету. Пришли, включили, залили ей полностью балкон.
Слухайте, може через це нас не пустили всередину теплоенерго? Ми бачимо, що не так все гладенько в нас з опалювальним періодом. Людей топлять. Недобре, йдемо ще запитаємо. У вас в квартирі вже тепло є? Включили?
А як же?
Тепло?
Ну так, относительно.
Скільки, якщо не секрет, ви платите за тепло в місяць?
вісімсот, вісімсот п'ятдесят, отак.
А в ваших, може, знаєте, у вас в будинку, в сусідів, всіх тепло, все нормально, нема перебоїв?
Нема, слава Богу, поки нема. В прошлом году було, в цьому году ще, слава Богу, нема. Думаю, все буде добре.
Не залазь, уб'є. Це теплопункт, я не буду чіпати. Нам всі люди кажуть, що в них холодно. Чому? Тому що ось ми бачимо теплотраса, яка йде от вверх, і поки вона не заізольована, отак от на морозі стоїть, поки тепло по ній дійде до осель, воно зробить що? Правильно, воно все вистигне, от тому і холодно. Оці от всі труби, які нам несуть в домівки тепло, вони повинні бути заізольовані, тому що якщо вони просто голі, логічно, що вони вистигають. От я зараз її помацаю, вона ледь тепла. Ну, якось би можна оце. О, а тут я мацаю, вона холоднюча. Там, до речі, ще теплотраса є, дивися. Їх тут багато, ціла купа. Оці, вони закриті. Воно тепле, тому що заізольоване. Але воно таке красиве і заізольоване не скрізь, і тому в людей нема тепла, а люди платять. Платять і плачуть, сто відсотків іде. Залишки колишніх розкошів. Ну, дивися, це вони же ж заізольовані, але вже ця ізоляція потихесеньку облазить. Знаєш, як в тебе є стара куртка на ваті, і вона така, каже, горіла сосна, палала. Тут щось горіло, але мало з тим. От всі оці залишки ізоляції повинні регулярно мінятися, тому що тут ми бачимо, що до них дуже давно ніхто не заглядав. Тут взагалі якесь звалище, якийсь кошмар. Це все теплотраса, яка от нам постачає в нашій будівлі від теплопостачання Одеси затишок і тепло, і комфорт в квартири. Якщо за ним належним чином не наглядати, тому що все це повинно бути на обліку, звичайно, що тепла жодного і не буде, тому що в такому стані, ну яке тут тепло, воно все вистигне і все. А люди платять, і люди платять невідомо за що. Дороге теплопостачання міста Одеси, звертайте увагу на те, щоб наші теплокомунікації не були як стара подерта куртка. Вам тепла, це що трапилось, мене звати Олена Концевич і Перший міський. Будьте в теплі і будьте здорові. Побачимося ще.